Чи гріх купляти у фірм, названих на честь слов'янських язичницьких богів? М К. Традиційні вишивці у фірми з назвою Мокоша чи насіння Т М Велес. В категоріях гріха говорити, ну я не знаю, чи аж в категоріях гріха, чи там е, ті люди, які придумали ті назви, е, спеціально думали про те, що от ми посвятимо якомусь там Богу якусь цю назву, е, і тепер вся ця торгова марка присвячена там якомусь язичницькому богу, ну, демону, тобто. Е, я би так до цього не підходив особисто. Я не знаю, чим ті люди керувалися і чому саме так вони це зробили. Якби у мене хтось питався, наприклад, не знаю, якась там піар-кампанія чи там група людей, які вигадують якісь там назви там для якогось торгівельної марки чи якогось там кварталу, чи якоїсь там фірми, от кажуть, от ми хочемо назвати Перун. Що ви думаєте на цю тему? Я би сказав, знаєте, ну радше не називайте так. Але вони в мене не питалися, тому назвали саме так, як назвали. Чим вони могли керуватися? Ну, я думаю, що могли керуватися просто, ну, має бути якась там назва. От має бути, по-перше, щось по-модньому, щось таке дуже оригінальне. Чи люди справді роблять е, якісь демонічні речі, представляючи назви своїх фірм, то безумовно. Ну, от, наприклад, ось я вписав слово «епіцентр» в пошук. Воно мені показує епіцентр, бачите, вверху, ось тут. І ось мені показує, можливо, ви шукали епіцентр К. Це дуже важливо розрізняти. І справді, заходимо, дивимося, як виглядає сайт епіцентру, і бачимо, що не епіцентр, а епіцентр К ю ей. Тобто, насправді, торговельна марка називається не епіцентр, а епіцентр К. Заходимо на сайт. Ось, бачимо епіцентр К. Ну, якось воно не звучить, як це епіцентр К. Ну, якось дико. Але якщо візьмемо, приглянемося ось тут на логотип, то бачимо справді, що тут, де літера R, є ось цей значок. Давайте я вам покажу, як цей значок виглядає. Ну, ви його і без мене добре знаєте. Ось, у великому розрішенні, будь ласка, бачимо, так? Епіцентр К. Чому К? Це К нібито схоже на копірайт, але по-інакшому пишеться, ніби там на ще якийсь там торгівельний значок, але насправді цей значок – це чисто така забобонна штука. Ну, от є люди, які мають такі забобони, якщо в назву свого продукту вписати літеру К в кружочку, то буде добре йти торгівля. Чи це означає, що в епіцентрі грішно купувати? Ну, ні, я так казати не буду. Я просто показую, що якщо ви бачите проблему в Велесі, там, чи в Перуні, чи ще там в якихось інших, там, Мокоші, ну, то в епіцентрі також є ця проблема, і вона конкретно виникає з цього язичницько-забобонного стилю мислення. Чи тут є проблема? Ну, тут є. Бо раніше це був епіцентр, а потім вони зробили цей ребрендинг і це К доліпили, до, доставили. Якщо вони в мене або у вас питаються, ми будемо знати, що їм сказати на цю тему.